Добрий день.
Військовий, цивільний.
Цивільний.
Цивільний. Можна документ, що посвідчує особу, будь ласка.
Да. Така я не особа, я людина.
Без питань. Людина це є.
В зв'язку з чим провірка?
Дивіться, людина це є, якби, ну, те, що ви знаходитесь до певної раси. А фізична чи юридична особа — це людина, наділена правами. Тобто юридична особа — це є компанія.
Ні, людина це сама вона определяє свою суб'єктність.
Послухайте, давайте не будемо. Ви цивільний кодекс ще вивчали? В цивільному кодексі фізична особа прирівнюється до людини.
Конечно.
Там чітко все прописано.
Нет, нет.
Да. Да, будь ласка, ознайомтесь з цивільним кодексом.
Блядь, ебать твою мать.
Будь ласка, дайте посвідчення водія, паспорт громадянина України.
Сейчас, подождите, подождите. Сейчас будем решать эти проблемы.
Без питань.
Сейчас будем решать. Поліцейський. Блядь. Це одне.
Це про нас поліція. Я вам кажу, цивільний кодекс відкрийте.
Ви визнаєте?
Визнаю, звісно, звичайно, закон України про нас поліцію.
Визнаєте? Правильно. Чим поліцейський должен останавливать машину? Рукою?
Рукою або жезлом. Це прописано в правилах дорожнього руху. Можете ознайомитись з правилами дорожнього руху. В законі про нас поліцію це не прописано.
Де ваше жезло? Включіть камеру. Камеру включіть.
Причому камера включена, подивіться.
Що, робота, бачу. Чого ви не предупредили мене?
Жезл при чому тут жезл? Тому що я відразу до вас підійшов, спитав вас, людина ви чи фізичний, чи ви військовий.
<coughs> Ні. Ви підійшли і сказали ваші документи.
Ви дивіться, камера зараз включена.
Ви спочатку ви повинні підійти. Підождіть, не перебивайте.
Це інше питання.
Не перебивайте.
Давайте зараз не будемо цей. Це інше питання.
Поліцейський.
Дивіться, зараз.
Не перебивайте. Ви чуєте мене чи ні?
Дивіться, це інше питання зовсім.
Бля.
Я вас зараз кажу. Надайте, будь ласка, документ, що посвідчує вашу особу згідно постанови 1455, яка видана Кабінетом Міністрів.
Поліцейський. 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 Ви що? Відкіля ви приїхали? Вас хто вас випускав на дежурство, на розводі?
Я вас ще раз кажу.
Як вас інструктував, що як треба себе вести?
До чого тут взагалі жезл?
Як вас інструктував, як треба себе вести?
Я вам питаю. Як я себе зараз некоректно веду чи що?
Ви повинні підійти, представити, назвати своє звання.
Я вам підійшов, сказав, лейтенант поліції Михайліченко. Я вас запитав, ви військовий чи цивільний?
Ну, я не чув цього. Ви мені не назвали, посаду назвали.
Ви кажете, я людина.
Чого ви посаду назвали? Не назвали цього, не назвали.
Я дільничий офіцер поліції.
А чого ви не представляєтесь?
Ну я вам представився, лейтенант поліції Михайліченко. Ви спитали посаду, я вам назвав посаду дільничий.
Так ви ж підійшли, ви не назвалися.
До чого тут це до ваших обов'язків як водія? Я згідно як ви водій, згідно постанови 14...
Отут 35 стаття. Яка причина зупинки?
Я вам сказав, є постанова Кабінету міністрів 1455, 1456, де вас прописані повноваження людей, які несуть службу на блокпості. Я зараз знаходжусь на блокпості, ви зараз знаходитесь на блокпості. Я зупинив вас згідно цієї постанови.
Так а отут є воно. Що 35 стаття.
От при чому тут закон до Нацполіції, до постанови Кабінету міністрів?
А чим ви керуєтесь?
Я керуюсь всіми нормативними правовими актами, не тільки одним. Є Конституція, закон про Нацполіцію, є
Доброго дня.
Доброго дня.
Старший сержант поліції Павленко Артем Михайлович.
постанови. Ви розумієте, не
Як?
Як до вас?
тільки закон.
Павленко Артем Михайлович, старший сержант поліції. Як до вас тут?
А посада ваша?
Поліцейський СРПП.
Поняв.
Як телефон приберіть, зйомка на блокпосту заборонена.
Я тільки буде щось їхати, я
Будь ласка, приберіть телефон. Я ж прошу.
згідно 34 статті Конституції України.
Хай знімає, це ж без питань. Ну.
Дивіться.
Згідно 34 Конституції України.
Ну, які питання у вас до поліцейських?
До мене.
Незаконна причина зупинки.
Я вам ще раз повторюю.
Яка незаконна?
Ось все. А яка законна причина зупинки?
Вам пояснили.
Я ж вам пояснюю, блокпост.
Вам пояснили. Постанова Кабінету Міністрів 1455, 1456.
Ви перетинаєте стаціонарний блокпост.
Під час військового стану, які діють постанови.
Назвіть мені причину зупинки.
Я вам ще раз повторюю, є постанова Кабінету міністрів номер 1455-1456, в якій чітко прописано повноваження осіб, які несуть службу на блокпосту. Ми зараз з вами знаходимося на блокпосту. Причина зупинки те, що ви перетинаєте блокпост з метою перевірки вас та огляд вашого авто. Не з метою складання постанови, не з метою вашої доставки чи кудись, перевірки вас за базами даних та огляду вашого авто, згідно цих даних постанов.
Дивіться сюди. 11 причин зупинки. Чітко прописано.
Открийте, будь ласка, закон про Нацполіцію.
Чітко прописано.
Открийте, чим керуються поліцейські під час несення служби. Открийте, будь ласка, якщо ви часто реагуєте тільки на це. Открийте, це в перших пару статтях, чим користуються поліцейські під час несення служби. Про законність.
Стаття 35. 11 причин зупинки.
Дивіться, давайте.
Одну назвіть.
Я вам зараз, хорошо, уповноважений орган прийняв рішення.
Хоча б одну назвіть. Ось що, нате. Будете дивитися? Одну назвіть мені.
Послухайте мене. Я вам кажу, що тут є ще, крім цього, повноваження поліцейських, які несуть службу на блокпості, який встановлений військовою комендатурою.
Так. Правильно. <clears throat> Правильно. Ну ви должна бути уповноважена особа, приписана.
Да. Дивіться, мене сьогодні зранку з утра комендант Покровки назначив на старшим блокпості.
Так.
Комендант.
Покажіть. Покажіть документи.
Кого вам показати?
Документи, що він вас уповноважив.
Документи ДСК.
Да. Покажіть мені.
Ви провіряюча особа, послухайте мене.
У вас є вон? Я п'ята стаття Конституції України.
Я не маю права вам надати. Ви, послухайте мене. Ви не провіряюча особа, яка перевіряє наказ, який є ДСК.
Блядь, хлопці.
Для службового користування.
Та ну ви що?
Ви не уповноважені на це.
Що ви чудите?
Це ви чудите. Я вам кажу, покажіть, будь ласка, паспорт або інший документ, що посвідчує особу.
П'ята стаття Конституції України. Єдиним джерелом влади в Україні є народ.
При чому тут це до того, що я вам кажу?
А що ви мені кажете, ви не провіряюча особа?
Ви не провіряюча особа, ви є джерелом.
Так а хто ви такий? Ну а хто ви такий, що ви будете?
Дивіться, ви є джерелом влади, який може голосувати або робити інші речі, які дозволені законом.
Так покажіть мені, хто вас уповноважив.
Але ви не є перевіряючий документ.
А ви тут ніхто.
Дивіться.
Якщо в мене нема причини зупинки, значить вас должна бути комендант уповноважить вас.
Послухайте, ми зараз можемо з вами тут. Послухайте мене. Послухайте мене. Хорошо, дивіться, зараз йшла камера з вами на початку. Причина зупинки, хочете так, ви не були пристебнуті ременем безпеки.
Да.
Раз.
Складайте про це постанову.
Давайте спочатку подивимося ваші документи.
Складайте постанову.
Я обов'язково.
Ні, а рішення Верховного суду спочатку докази, а потім.
Ви читали це рішення Верховного суду?
Конечно.
Відкрийте рішення Верховного суду. Я його також читав. Знаєте, через що вони закрили?
Спочатку докази, а потім цей.
Знаєш, через що вони закрили це рішення Верховного суду? Ви не читали його.
Ні, його воно не закрите. Так спочатку докази, а потім.
Ви не читали, ви подивилися в Тіктокі і це розказуєте.
Не був я пристебнутий. Чого це я не був пристебнутий?
Тому що, дивіться, ви читали.
Я вже стою тут півчаса, я три рази отстібнувся і пристібнувся.
Послухайте мене, камера працює з самого початку. Ну не потрібно вести себе дурно. Я вам просто кажу, покажіть, будь ласка, документ, що посвідчує особу. Ви починаєте зі мною гризти. Зараз, бо я перевірив ваш паспорт, все добре показало по базі, ви поїхали далі. Ні, ви починаєте по базі поліцейський.
А по якій я базі ви мене будете провіряти?
У чому?
Обща, загальна база поліцейських. Чи причетні ви до інших правопорушень, чи є...
Не причетний я ні до чого.
Ну так давайте це перевіримо. Покажіть, будь ласка, паспорт, який ви будете тримати у власній руці, якого я вас не буду забирати.
А чи я буду показувати, якщо в мене нема на це вас причини, мене провірить його?
У мене є причина вас перевірити. Навіть відкрийте статтю 32, будь ласка.
Так, спочатку що ця стаття йде, 35-та.
Підождіть, 35-та я вам пояснив, 1455, 1456.
Зачем причина зупинки?
Ви не хочете на це реагувати. Отдайте, будь ласка, потримайте.
Так це ж уповноважений орган, він должен вас уповноважити. Беріть, візьміть.
Дивіться, отдайте, будь ласка, я вам покажу, чим користується поліція під час несення своєї служби.
Да. Верховенством права.
Верховенство права, все вірно, але ж окрім закону про Нацполіцію, є інші закони.
Правильно.
Є інші закони, я вас питаю, чи ні?
Це Конституція України.
Окрім Конституції, вищий, згоден, вищий, до неї повинні бути вищі.
Вищий, вищий. Ні. Верховенство права. Оце самий головний закон.
Послухайте, вона вища, але ж окрім неї є інші закони?
Ну, якщо вони суперечать оцій конституції, отут суперечать, значить, вони не діючі.
Є інші закони. Якщо вони не суперечать, добре, чим вони суперечать? Чим цей закон суперечить цій?
Оцей закон чим суперечить? То, що ви безпричинно мене зупинили.
Чим суперечить? Я вас зупинив по постанові Кабінету Міністрів 1455, 1456.
Поліцейський, ну, такий красивий. І форма не соответствує. А чого у вас не темно-синього кольору форма?
Ви мене...
В сенсі, не темно-синього, а якого?
А який це колір? А який це колір?
Чорний у вас. У вас, да.
Це темно-синій.
У вас підходить.
Де чорний?
Придивіться, будь ласка, у нас однакова курточка.
Подивіться краще.
Ви зараз ходите з теми, будь ласка, дивіться.
Подивіться рукав. Темно-синє?
Там чорний.
Побачили?
Дивіться, діяльність поліції спрямовується, координується Кабінетом міністрів України через міністра внутрішніх справ. Тобто ми підчиняємося також постановам Кабінету міністрів України. Є дві постанови 1455, 1456. Я розумію, що ви розумні всі, подивились тіктоки, подивились пару відео на ютубі, але ж потрібно повністю узагальнювати цю інформацію. Ви посилаєтесь на постанову Верховного суду, але ви її навіть не читали. Там чітко прописано, чому закрилась постанова поліції.
Так а що він мені? Мені ось закон.
Послухайте мене, так ви ж на неї також посилаєтесь. Ви ж на неї також посилаєтесь. Я вам поясню, ви читали ту постанову, на яку ви посилаєтесь?
Вона отмінена?
Ви читали чи ні?
Ну, вона отмінена чи ні?
Я вам поясню. Вона не відмінна, але там чітко прописано, через що закрили постанову.
Ну.
Постанову закрили через те, що не було складено адмінматеріали за первинної причини зупинки. Тобто вони зупинили водія за порушення того, що він керував без паска, а склали тільки за те, що він був без посвідчення водія. І через це була закрита постанова. Якби ви уважно почитали про це, ви б не казали, так як кажуть в TikTok. Спочатку докази, потім це. Є процесуальний розгляд справи, який прописаний в Кодексі про адмінправопорушення. І перед початком розгляду справи встановлюються сторони. Тобто моя сторона, це як я представляюсь, і ваша сторона. Ви надаєте посвідчення, яке посвідчує вашу особу. Якби ви не тільки дивилися тіктоки, а й просто роздивлялися ці закони і не тикали двома книжечками, а й роздивилися остальні книжечки, ви б це розуміли. Я вам просто зараз кажу, покажіть.
Так а для чого? На що мені інше? Ось що сама головна книжечка.
Дивіться, ми з вами можемо гристися.
Ось сама головна книжечка.
Я розумію, але ці остальні книжки, на які я вам кажу, як Кодекс України про адмінправопорушення, Закон України про дорожній рух, дві ці постанови, вони не суперечать Конституції, адже Пленум Верховного суду, і Верховний суд їх не відмінив.
Ось вони. Ось вони.
Послухайте, так, да, тут є розгляд справи.
Да.
Я ж кажу, Верховний суд їх не відмінив, правильно, вони діючі.
Да.
І ці дві постанови також діючі, правильно?
Діючі, да. Діючі.
Їх не відмінили. Ну, так при чому тут докази?
Так спочатку ж треба докази доказати, а ви вже назвали порушником мене, а воно не доказано.
Я вам кажу, покажіть по... Я вас не назвав порушника, я вам кажу, що...
Ну, а як ви доказали, що я без паска їхав?
Дивіться, я вас зупинив первоначально, я вам повідомив, що зупинив вас по постанові 1455-1456. Я вам кажу, покажіть, будь ласка, документ, що посвідчує особу. Ви мені починаєте стикатися на інші всі про це. Дивіться, ви б зараз показали свій паспорт, я вас перевірив, ви поїхали далі.
Я хочу узнати причину зупинки, у вас немає її.
Ви хочете зі мною погризтися. Я вам пояснив, 1455, 1456.
Ну,
Якщо ви хочете ознакомитися з наказами...
так роз'ясніть мені.
Я вам поясню, що згідно цих постанов уповноважені особи, які несуть службу на блокпості, мають право зупиняти транспортні засоби для перевірки особи, що керує транспортним засобом, а саме підтвердження і...
Так це уповноважені особи, правильно чи ні?
Послухайте, я вам і кажу, якщо ви хочете дізнатися, послухайте мене.
Уповноважені особи чи ні?
Послухайте мене, якщо ви хочете дізнатися більше про нормативну базу, яка знаходиться на блокпосту, подайте запит до відділення поліції номер 5, де вам нададуть всі документи, які вам необхідні, щоб ви перевірили, чи є тут уповноважена, чи ні особа. Ви ж є владою, правильно?
Тихо, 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 секунду, секунду.
Ви можете подати запит.
Так ви на місці мені повинні довести, а вас це зобов'язує ось 57 стаття Конституції це зробити.
Що мене зобов'язує? Що мене зобов'язує?
Подивіться, почитайте її. 57 стаття. Це вас...
Знати свої права і обов'язки. Я вам назвав ваші права і обов'язки. При чому тут
Так ви прочитайте далі, якщо вони не доведені до мене.
внутрішні накази Нацполіції до вас? Закони та інші нормативно-правові акти, внутрішні накази розпорядження, внутрішні накази розпорядження, внутрішні накази розпорядження вас я не зобов'язаний з ними ознакомлювати.
Це ви зобов'язані мене просто проінформувати про це. Якщо і...
Я зобов'язаний вас ознакомити.
Як не? Так вас закон вас зобов'язує це зробити.
Послухайте. Прочитайте, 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 прочитайте цю статтю, будь ласка, прочитайте цю статтю.
І стаття 31, часть 2 про Нацполіцію должна зробити.
Закон та інші нормативно-правові акти, внутрішні розпорядження, накази тут не написані. Це є внутрішні накази і розпорядження. Вони тут не вписані.
Наказ коменданта це внутрішній?
Це внутрішні накази, які віддаються нам безпосередньо, а не вам.
Так а откуда я знаю? Откуда я знаю, що вас уповноважили?
Я ж вам кажу, подайте запит, будь ласка, до Нацполіції.
Для чого я буду? Так ви ж тут, ви доведіть до мене це.
Дивіться, ви за мною гризетеся вже цілих 20 минут. Ми могли просто зараз перевірити.
Та ми будемо і 2 часа стоять.
Ви можете показати свій паспорт просто і поїхати далі. Ну, мені не треба, блін, на вас щось оформлювати чи ще щось. Ну, ви самі собі усложняєте життя. Ну, господи. Просто покажіть документ, що посвідчує вашу особу. Я перевіряю вас по базі даних і все, і ви їдете далі.
Так я вам не дам, я вам покажу, що в мене ось паспорт є.
Так я вам і кажу, паспорт покажіть просто.
Во, бачите?
Я зараз перевіряю вас по базі даних. Зачекайте, будь ласка.
А що я буду чекати?
Тому що ви маєте показати документ до повного мого ознайомлення.
Я вам показав.
Послухайте мене, ну не будьте, будь ласка, отаким ось принципіальним. Я вам кажу, покажіть паспорт до повного ознайомлення, я вас перевіряю по базі даних, і ви йдете далі. Мені не потрібно вас сьогодні цілий день тут тримати. Вам це не потрібно. Ну, я вас перевіряю по базі даних.
Та в мене все нормально.
Звідки мені це знати? Скажіть, вдруг ви зараз є по базі даним як особа, яка дезертир, або СЗЧ, або ви незаконно перетнули кордон, чи інше це.
Ну я ж, ви ж.
Я не можу цього знати, ви не можете мені це ніяк повідомити.
А як це відрізняється дезертир і СЗЧ?
Дезертир це і СЗЧ це дві різні частини. СЗЧ це ви пішли безпосередньо з частини, а дезертир це коли ви безпосередньо з бойового завдання пішли.
Із оружием?
Ну це вже зовсім інше. Будь ласка, покажіть зараз паспорт отак от з ваших рук. Я не буду ні трогати його, нічого. Я перевірю вас по базі даних, все в порядку, я вас не задержу. Ну, ви самі собі усложняєте життя. Я розумію, що вам хочеться якось відобразитися, показати себе, показати, що ви щось знаєте.
Та я не хочу, я б хочу, щоб воно правильно було.
Але ну, так я ж дивіться, я все правильно роблю. Ну, я ж вас не складаю ні протоколу, нічого. Я вас перевіряю згідно постанови 455 1456. Сьогодні зранку мене комендант уповноважив сюди заступати.
А откуда я знаю?
Ну так я ж вам це кажу, подайте запит на відділення Нацполіції, щоб вас ознакомили з наказами, які є внутрішньо розпорядженням.
Ну пробийте по номерах машину.
Що ще?
Пробийте по номерах тоді машину.
При чому тут по номерам? Машину ми вже вашу глянули, мені треба вас. Водій може бути зовсім інший. Ну, я можу зупинити цю машину, водій може бути зовсім інший.
Там інша особа, там жінка.
Кого?
Машина на жінку оформлена.
На чию?
Ну, вас.
Поки виключу.